Значить, по багатьом е, проханням робимо огляд е, даного тракторця A G T вісімсот тридцять або Антоніо Караро. Це повнопривідний тракторець з е, двохциліндровим двигунчиком від компанії Lamborghini. Ось, е, доста потужний, гарний і надійний, тому що все ж таки тракторці дві тисячі шостого року, а працюють до сих пір добре. Повний привід, велика гума, гума сім і п'ять на шістнадцять як передні, так і задні. Е, даний апарат е, ламає посередині, має консольне з'єднання. Ось, має дугу безпеки, має е, повишені, понижені передачі і основні. Е, має гідропідсилювач керма, тобто основні передачі, бачите, дві основні передачі плюс е, задня. І ось тут встановлено понижені, повишені, от, діапазони його. Має блокування диференціалу, має вал відбору потужності на шість шліців. Е, зараз будемо пробувати з ним е, кататися. Заводимо. Ось так він працює, легко вмикає і поїхали з ним кататися. Ось так він виглядає збоку. Такий тракторцець. Є їх три штучки в різному стані, тож потрібно по ціні домовлятися. Але тракторці дуже надійні, адже, бачите, здвоєний вал, один на вал відбору, інший на привід трактора. Для саду, для виноградників ідеальний трактор, тому що занижений центр ваги у нього, дуже гарно він себе відчуває в ухилах. Повний привід, який від'єднується, двохциліндровий з повітряним двигунчик, який дуже якісний і практично неможливо перегріти. Ну і ціна. По ціні пропонуйте, будемо її оговорювати. От такого тракторців маємо у наявності. А ну вперед, як в горку йде. Володь, а ну вперед тепер. От, бачите, вмикаємо основні швидкості, перша і пішли. Це буде понижена, друга. І тепер вмикаємо діапазони. О, отакий тракторець. Тож, салон «АгроЛюкс», місто Мукачево. Звертайтеся. Е, на даному тракторці встановлено зчеплення через педаль. На інших модельках воно через ось таку ручку. Кого буде цікавити, завжди вам раді.